У четвертій міській лікарні Полтави працюють два кабінети мамографії. Цього року їх відвідало понад сім тисяч пацієнток. У дві тисячі двадцять четвертому їх було на тисячу менше, говорить заврентген-відділенням комунального підприємства «Четверта міська клінічна лікарня імені Леоніда Куроєдова Оксана Безпалько.
Стресова ситуація. Зараз я вважаю, що це стресова ситуація, жінки. Рак молочної залози залишається одним з найпоширеніших захворювань серед жінок. Мамографія є стандартним методом виявлення раку на ранніх стадіях. Мамографію рекомендовано робити після сорока років жінкам один раз на два роки без скарг.
Жінок до сорока років на це обстеження направляє лікар за потреби. Сама ж діагностика проходить безболісно та декілька хвилин, каже Оксана Безпалько.
Біль у молочній залозі. Тобто найчастіше вони звертаються, або наявності утворення в самій молочній залозі, коли жінка сама собі знайшла утворення. Наші кабінети обладнані сучасними рентгенапаратами. Даний апарат, який знаходиться на першому поверсі, дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Як зазначають медики, на ранніх стадіях рак молочної залози може не викликати біль, тому при будь-яких утвореннях жінка одразу має звернутися до фахівця, наголошують у четвертій міській лікарні Полтави.
Ми успішно співпрацюємо з Національною службою здоров'я України. У них є дуже такі вимоги, і ми стараємося працювати по, так їх називають, пріоритетні пакети, які оплачуються вище, ніж інші дослідження. Один з таких пріоритетів – це онкоскринінговий метод, профілактика захворювань молочної залози у жінок.
Нагадаємо, обстеження проводиться за електронним направленням. Його можна отримати у сімейного лікаря.